Місто Олешки на Херсонщині було захоплене окупаційними військами в перший день повномасштабного російського вторгнення.
Десь о 9 годині почала летіти авіація. І летіла вона прямо над нашими хатами, настільки низько.
Мы видели, как и вертолеты падали, и самолеты, и ракеты, а ракеты вообще низко летали.
У нас пройшов мітинг за те, що Олешки – це Україна. І як приїхала їхнє ФСБ, не можна вже було ізлагати свої якісь думки. Багато кого позабирали на підвал.
Те хаты, которые люди как бы выехали, ходили их вскрывали, вывозили вещи людей, машины у людей забирали. Родственник попробовал противостоять им, они его расстреляли.
Стріляли на Херсон, і потім обов'язково пару раз треба було стрельнути по місту.
Только вылет, и буквально секунд 10-20, и уже прилет.
В окупації настільки сильні люди живуть, що от третій рік пішов, вони досі чекають. Я дуже боюся, що з ними щось станеться.